Для колишніх військових авіаторів це найсвітліший день, бо ж присвятили повітряній справі майже половину свого життя. З самого ранку вони прийшли оновити свої мундири. Під святковий галас побратими вітали один одного та згадували події робочих буднів. Водночас сумували за непідкореним небом.
День авиации для меня – это самый мой светлый праздник, самый мой светлый день. Как я связан с авиацией? Всю жизнь прослужил в авиации, пролетал.
Я, честно говоря, в авиацию попал случайно. Я закончил Киевский горный техникум, и меня направили директором кирпичного завода, вместо горняков кирпичного. И сразу призвали в девятнадцать лет в армию, сразу в авиацию. И с тех пор я очень сильно полюбил, летал на истребителях.
Остання субота серпня – пам'ятна дата для льотчиків. Та цього року День авіації пришвидшили. Організатори зазначають, усе через заплановане святкування Дня Незалежності. Спочатку програму планувалося провести біля пам'ятника льотчику Кожедубу, проте через погодні умови розмістилися у сквері біля міської альтанки.
Ми поздоровимо в першу чергу наших авіаторів, наших захисників і дамо деяку інформацію для сумчан, для дітей, для учнів, коли зародилась авіація, хто був на передньому плані самольотів, вертольотів, космічного простору.
А ось учасники хору, наприклад, до авіації жодного відношення не мають, проте свято шанують і поважають.
Льотчиків в сім'ї у нас нету, але ми все одно це свято поважаємо, стараємось, ми дружимо із Советом ветеранів, з нашим сумським, і коли нас приглашають, ми з задоволенням приходимо, співаємо.
А ще подивитися програму завітали і майбутні льотчики, котрі про важливість та своєрідний романтизм повітряної справи дізнаються від батьків.
Да, мне нравится этот праздник, и я здесь, потому что, потому что бабушка меня просто пригласила.
Нагадаємо, День авіації – свято встановлене указом президента України від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тож відтоді і донині відзначається міськими урочистостями. Організатори зазначають, цьогоріч провели захід власними силами та силами небайдужих. Сподіваються, сподобалося. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.